Вітаю вас! Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман не бачить реальних підстав для підвищення тарифів на газ. Про це він сказав на одному з центральних каналів. За його словами, уряд встановив граничну ціну на блакитне паливо, а все інше затверджує саме Нацкомісія ен ка ер е ка пе. Також він переконаний, що загроз для проведення наступного опалювального сезону не буде. Що з того буде, покаже час. В ефірі тисяча двадцятий випуск програми «Телетижневик» і теми його такі. Молитва за мир і перемогу. На Соборній площі у Полтаві представники духовенства та громади міста провели спільний молебень. Йти в армію не можна ухилятися. Більше півтисячі юнаків з Полтавщини підлягають весняному призову дві тисячі сімнадцять. Старим речам нове життя. Школярі з усієї України ремонтували меблі та побутові речі. Аутизм не вирок. У Полтаві батьки дітей з особливими освітніми потребами створили громадську організацію, де допомагають малечі. Низку медикаментів від серцево-судинних недуг, бронхіальної астми та діабету почали реалізовувати в мережі комунальних аптек Полтави. Далі нагадаємо найпомітніші події тижня, що минає, і розповімо про резонансну для Полтави подію – вуличну сутичку між завезеними з Кременчука тітушками і місцевою громадою, яка виступила проти незаконної забудови газетної арки. третього квітня на Соборній площі у Полтаві представники духовенства та громади провели спільний молебень за мир і перемогу. Біля пам'ятника Іванові Мазепі у спільній молитві схилили голови віряни різних конфесій. Всеукраїнську акцію провели в обласних центрах, а також долучилися українські діаспори. Захід ініціювала Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій. Цього ж дня свідоцтва новонароджених вручив їхнім батькам у перинатальному центрі обласної клінічної лікарні радник міністра юстиції України Ігор Алєксєєв. Нині на Полтавщині з початку року в пологових будинках видали більше п'яти тисяч свідоцтв про народження, а це майже половина від загальної кількості виданих документів. четвертого квітня близько півсотні людей прийшли до відділення обслуговування споживачів «Полтавагазу» протестувати проти нової системи оплати за блакитне паливо. До протестувальників представники «Полтавагазу» не вийшли, коментувати нововведення відмовилися. До громади звернувся чоловік, який не назвав свого імені і представився начальником Служби безпеки «Полтавагазу». Він пояснив, підприємство коментувати нові зміни не вповноважене.
п'ятого квітня сім одиниць спецтехніки отримали вогнеборці Полтавщини. Укомплектовані сучасним обладнанням машини дозволять ефективніше гасити пожежі та проводити аварійно-рятувальні роботи. Вартість однієї пожежно-рятувальної машини – понад три мільйони гривень. Техніка вдвічі більше перевозить води та піноутворювача, ніж нинішні автомобілі в рятувальних частинах. п'ятого квітня у селі Більськ Котелевського району поховали нашого земляка, бійця Артура Латченка. Він тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, служив за контрактом у сімдесят другій окремій механізованій бригаді. третього квітня отримав осколкове поранення в шию, шансів вижити не мав. На малій батьківщині у військового залишилася мати, сестра та наречена. шостого квітня у Полтаві відкрили обласний центр розвитку місцевого самоврядування. Тут навчатимуть міських та сільських голів, як правильно проводити децентралізацію. За словами експерта з децентралізації Олександра Ісипа, центр сприятиме створенню спроможних територіальних об'єднаних громад на Полтавщині та подальшому розвитку вже існуючих таких громад. Цього ж дня два пульсоксиметри для обласної дитячої клінічної лікарні передали волонтери команди небайдужих. Їх закупили за кошти, які збирали полтавці. Ці пристрої необхідні для виходжування передчасно народжених дітей. сьомого квітня у Полтаві стартували Дні українського кіно у рамках «Мазепа Фест». Покази проходять у кінотеатрі «Колос». Вхід організатори зробили вільним. Відкрила фестиваль історико-драматична стрічка «Жива» режисера Тараса Химича. Це історія про членів одного з останніх угруповань УПА, які діяли в Карпатах до середини п'ятдесятих років. Кінофестиваль триватиме три дні. восьмого квітня у Полтаві пікетували обласне управління поліції. Місцеві активісти вимагали у правоохоронців прозвітуватися щодо останніх подій в обласному центрі. До протестувальників вийшов начальник обласної поліції Олег Бех. Він повідомив, що до подій п'ятого квітня біля газетного ряду відкрито низку кримінальних справ. Затримано дві особи, які завдали ножових поранень активістам. Одну з цих осіб заарештували. Затриманих активістів немає. А напередодні у Полтаві вночі невідомі розбили меморіальні дошки Симону Петлюрі та двом загиблим воїнам АТО. Це сталося на віддалених від центру вулицях Сковороди, Алмазній та Сакко. За словами правоохоронців, людина мала обладнання, що глушило роботу розташованих поблизу відеокамер. Зловмисник, пересуваючись містом, кількома ударами громив дошки. Речових доказів на місцях вчинення цих дій поліція не виявила. Правоохоронці проводять обходи, опитують свідків. Депутати Полтавської міської ради вимагають проведення позачергової сесії найближчим часом. На ній мають скасувати рішення, зокрема щодо забудови ФОПом Степаненко газетної арки та встановлення будь-яких нових малих споруд. Для цього створили штаб супротиву. Крім того, депутати звернулися до Верховної Ради із пропозицією прийняти рішення про дострокові вибори Полтавського міського голови. Такі заяви пов'язані з подіями, що відбулися у Полтаві п'ятого квітня.
Нагадаємо, у місті продовжується історія звільнення від забудови газетної арки на вулиці Соборності, двадцять сім. Не обійшлося без кровопролиття. На громадських активістів, які зрізали залізне загородження, напали тітушки. У лікарнях опинилося більше десятка поранених полтавців. Як розгорталися події того вечора, дивіться далі.
У Полтаві триває протистояння газетної арки. Ось його наслідки.
Ввечері п'ятого квітня громадські активісти вкотре вийшли протестувати проти незаконної забудови газетної арки. Нагадаємо, на місці арки для проходу почали зводити кафе. Майбутній його власник ФОП Степаненко. Жителі будинку на вулиці Соборності, двадцять сім кажуть, вони проти несанкціонованих робіт, адже арка для них – це єдиний пожежний вихід.
У нас зараз на даний момент залишається лише один в'їзд з провулку Шухевича. І якщо у нас щось там прорве, а прорве там труби теплотраси, у нас заблокований один єдиний вхід. І як то, якщо у нас буде пожежа, комусь буде погано, якщо нам
Акція протесту почалася з плакатів, суперечок та обурення полтавців. Далі громадські активісти зрізали болгаркою залізне загородження, намагалися вибити його, щоб відстояти арку. По той бік бункеру із щілин на них розпилювали рідину, схожу за запахом на пальне. Того, що сталося далі, говорить правозахисник Василь Ковальчук, ніхто не очікував.
Прибігла фірма «Скорпіон», почала бити людей, знущатися над людьми. Поліцейські стояли, ну, не, не допомагали людям. Дуже страшна бійка була. Полтава залита кров'ю, ви самі бачили, були постріли.
Після того, як громада почала активно діяти і допомагати в зрушенні залізного загородження, людей почали труїти сльозогінним газом. Коли вони перестали бачити, активістів почали бити тітушки. Внаслідок цього кількох полтавців поранено. В учасника А Т О Олександра Коби виявили п'ять ножових ран. З місця події чоловіка забрала швидка.
Після сутички в центр міста приїхали більше десятка патрульних. Їх оточили люди з усіх сторін та не давали пройти. А тим часом громада намагалася зрізати двері бункеру. Ті, хто перебував всередині, через невеликі щілини поливали активістів бензином і намагалися підпалити. Вогнище полтавці швидко загасили. Кілька разів хлопці в балаклавах пропонували будівельникам, які були за залізним загородженням, добровільно здатися та вийти. Але цього не сталося. Активісти підозрюють, вибратися їм допомогли поліцейські.
Але коли вже почали домовлятися з тією стороною, внутрі з фірмою «Скорпіон», що пропустимо, випустимо всіх по одному чоловіку і чіпати не будуть ніхто. Ну, звичайно, це нормальні людські відносини. То з тієї сторони хтось із офіцерів нашої поліції міської сьогодні підзаробив.
Відбувається наступна ситуація. З тієї сторони, зі сторони двору, відчинили ворота. З цього, так би мовити, залізного бункеру вийшло три молодих особи. Їх завантажили в автозак і відвезли, я не знаю, ну, тобто це якби справа поліції. Зараз планується зайти туди слідчо-оперативна група, вони чекають той момент, коли розвіється газ сльозогінний, так, і зайдуть описати, що там відбулося.
Поліцейські арештували кількох полтавців, не аргументувавши причини затримання.
На черзі найпомітніші думки тижня і розповімо про те, які перспективи виплат пенсій в Україні, і, зокрема на Полтавщині. У Полтаві молилися за мир і перемогу. Серед присутніх були і майбутні захисники держави-курсанти. Начальник військового коледжу Кирило Злобін говорить, прийшли вихованці різних курсів.
Це потрібно для нас самих. Ми розуміємо, що страшний агресор напав на нашу державу. І цей захист, він згуртовує нас, дає нам наснагу. Ми пам'ятаємо про загиблих.
Породілля Станіслава Назарова працює в Полтаві, має реєстрацію в Шишацькому районі. двадцять третього березня жінка народила сина Давида. Добре, каже, що після пологів не доведеться бігати по установах для отримання документів.
Это очень удобно, потому что не нужно ехать лишних восемьдесят километров, тем более с грудничком, тем более не имея машины. То есть это, ну, очень положительный момент в этом плане.
За словами Вікторії, мами, у якої дитина хвора на аутизм, у нашій країні не готові до спілкування з такими людьми. Тому йде несприйняття як від педагогів в садочках і школах, так і батьків дітей, які не мають таких особливостей. Коли їх сприймають, ці діти розкриваються.
Те, що мене дійсно хвилює, бо ми також відвідували звичайний дитячий садочок, і дійсно були там певні проблеми несприйняття як з боку вихователів, так і з боку батьків діток, яких не мають там специфічних особливостей.
Ухилився від армії, в державній установі не працюватимеш. Це одне із нововведень призову на строкову службу у дві тисячі сімнадцятому, розповів заступник військового комісара Полтавського обласного військового комісаріату Андрій Ткаченко. За його словами, протягом року планують запровадити електронні картки з інформацією про кожного призовника.
Вони знаходяться в общій базі. От, і, до, до речі, якщо він не являється на призов або ігнорує його і забажає, допустим, ну, саме таке проста, вибути за межі країни, його просто-напросто не, не випустять.
Старим речам нове життя. Під таким гаслом провели заключний етап Всеукраїнської олімпіади з трудового навчання. Школярі з двадцяти чотирьох областей України з'їхалися до Полтави, щоб продемонструвати свої творчі доробки та вміння працювати руками. Хлопці і дівчата працюють разом, і в цьому особливість цьогорічних змагань. Дар'я каже, таке нововведення корисне, адже у хлопців є чому навчитися.
Нас у школі ніколи не ділили і на хлопчиків та дівчаток. І то я декілька разів попробувала на станках, і мені це дуже сподобалось. Не знаю чому, але це якось мені до душі.
Сімейний лікар Лариса Василевська говорить, відтоді, як почали виписувати рецепти на безплатні ліки, ажіотажу немає. За рецептом звернулося чимало людей. Сама ж лікар ініціативою задоволена. Каже, пацієнти нерідко зізнаються, що не можуть купити те, що вона рекомендує.
У нас є перелік лікарських засобів, які ми маємо при собі, при яких, при які ми можемо виписувати ліки. Там входить достатньо препаратів по гіпертонічній хворобі, по серцево-судинній системі, по цукровому діабету та хворим бронхіальною астмою.
Кращого читача року визначили у Миргороді на другому етапі всеукраїнського конкурсу. Подібні заходи покликані насамперед популяризувати читання книг, розповіла член журі, завідувачка міської бібліотеки для дітей Ніна Макуха.
Цей конкурс проводиться для того, щоб залучити наших дітей до читання.
Якщо не реформувати вітчизняну пенсійну систему, то нинішні тридцятирічні українці навряд чи отримуватимуть грошове забезпечення у старості. Лише нинішнього року дефіцит пенсійного фонду сягатиме понад сто сорок мільярдів гривень. Ольга Боцула розбиралася щодо перспектив грошових виплат, які мають отримувати люди у старості.
Протягом п'яти років полтавка Ірина працює бухгалтером у приватній компанії. Дівчина розповідає, вона щомісяця сплачує податки державі, аби мати виплати в майбутньому. Проте нинішній пенсійній системі не довіряє.
Потрібно зробити таку систему, коли два відсотки сплачуєш собі на, на, на рахунок, точно ти знаєш, що вони тобі дойдуть, а всі остальні кошти підуть у державний бюджет для забезпечення пенсії іншим людям.
Аби не залишитися через тридцять років без пенсії, Ірина згодилася б інвестувати власні внески протягом життя.
Єдиний вихід, мені так теж здається, або ти відкриваєш рахунок в якомусь надійному банку, знаєте, не банк, який викупить держава, який збанкрутується, а банк, в якого є стабільність, якісь, може, іноземні інвестиції, щоб ти був впевнений в тому, що через пару років він не закриється і всі твої заощадження ну, не, не згорять.
Нині пенсійна система в Україні виглядає так. Люди сплачують єдині соціальні внески в пенсійний фонд, з яких і утримують пенсіонерів. Причому те, що вони отримують, не завжди залежить від розміру заплачених внесків. Це принцип так званої солідарної системи. В Україні збільшується кількість громадян пенсійного віку, а тих, хто платить податки, стає менше. На сьогодні десять працюючих утримують дванадцять пенсіонерів. І це при тому, що дві третини з них отримують мінімалку, говорить старший науковий співробітник Інституту демографії та соціальних досліджень Лідія Ткаченко. Нині пенсійний фонд має дефіцит. У дві тисячі сімнадцятому він становитиме майже п'ятдесят відсотків. Цю недостатність компенсують коштами з державного бюджету. Якщо дефіцит пенсійного фонду зростатиме і надалі, то на майбутні виплати нинішнім тридцятирічним грошей може не залишитися. Серед загроз такого майбутнього і нинішня тіньова економіка та безробіття, розповідає демограф Лідія Ткаченко. В Україні осіб працездатного віку двадцять шість мільйонів, які мають сплачувати єдиний соціальний внесок. Однак реально сплачують десять мільйонів. За словами Лідії Ткаченко, населення України старіє. Щороку дітей у нас народжується менше, а літніх людей стає більше. Це означає, що років за двадцять-двадцять п'ять кожний, хто працюватиме, має за свій кошт утримувати щонайменше двох пенсіонерів. Демограф розповідає, Україні є кому працювати. Головне, щоб чиновники створили робочі місця для безробітних.
Підтримувати і розвивати ті види діяльності економічної, які дають і зайнятість, і хороші зарплати, і достойні умови праці, щоб ну, скажімо так, щоб люди не стояли на базарах і взимку, і влітку на відкритому повітрі, а щоб все-таки це була робота, щоб від цієї зайнятості був толк якби і для фіскальної системи, тобто щоб сплачувалися податки, щоб сплачувалися внески.
На думку віце-прем'єр-міністра України Павла Розенка, скоротити недостачу в бюджеті пенсійного фонду має реформа, перший рівень якої – це запровадження так званої солідарної системи, яка існує зараз. Другий рівень – особисті накопичення. Від двох до семи відсотків зарплати кожної працюючої людини надходитиме ще й на персональний банківський рахунок. Ці кошти держава бере на довгострокове зберігання. Третій рівень пенсійного забезпечення передбачає вклад грошей в недержавні пенсійні фонди. Обґрунтування майбутньої пенсійної реформи викладено в законопроекті, який винесли на розгляд парламенту.
Я є прихильником того, щоб справді робити комплексну пенсійну реформу, включаючи введення накопичувальної пенсійної системи і недержавного пенсійного страхування. А у нас же є відповідний закон, зареєстрований в Верховній Раді України.
Полтавщина в п'ятірці областей України з найбільшими надходженнями податків до бюджету Пенсійного фонду України. Цього року планують його поповнити на тридцять мільйонів гривень, розповідає начальник Пенсійного фонду України у Полтавській області Володимир Тараторін. Проте демографічна ситуація нагадує про себе. Низька народжуваність і зниження смертності призводять до зростання на Полтавщині частки населення старше шістдесяти років. А тому, на думку Володимира Тараторіна, накопичувальна система вигідніша нинішньому молодому поколінню.
Солидарная система не сможет обеспечить достойные пенсии. Она уже практически себя исчерпала. Накопительная система позволит в перспективе получать более высокие пенсии, чем сегодня. Ну и второе, контролировать процесс, так сказать, своего пенсионного будущего обеспечения.
Гарантій того, що пенсійні заощадження не пропадуть, за словами міністра соціальної політики Андрія Реви, немає, адже накопичувальний рівень правильно працює в країнах з розвиненою економікою, де рівень інфляції може коливатися у межах кількох відсотків.
В две тысячи четырнадцатом году какая у нас была инфляция? сорок девять процентов. Если бы вы сто гривен положили в две тысячи тринадцатом году в накопительный фонд, какова была бы их стоимость сегодня? Сколько должно было быть у вас денег, чтобы компенсировать ту разницу? Вы понимаете, о чем идет речь? В стране, где инфляция вот так вот прыгает, где нет финансовой стабильности, где, извините, девяносто банков ликвидированы, потому что там не все хорошо и не все замечательно, сегодня вводить эту систему, это, это, это безответственно.
Та перш ніж розширювати пенсійну систему накопичувальним рівнем, в уряді пропонують осучаснити пенсії, тобто перерахувати їхні розміри за нинішнім рівнем середньої заробітної плати.
Оскільки виплати більше восьми мільйонів пенсіонерів менші за прожитковий мінімум, а все тому, що з дві тисячі дванадцятого року уряд не перераховував раніше призначені пенсії.
Для осучаснення пенсії необхідно відшукати додаткові кошти – приблизно тридцять-сорок мільярдів гривень, говорить Павло Розенко. Основним ресурсом наповнення бюджету пенсійного фонду, за його словами, зараз є детінізація заробітних плат. Експерт реанімаційного пакету реформ Галина Третьякова вважає, що гроші на пенсії можна отримати, скасувавши відрахування до фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві або ж тимчасової втрати працездатності.
Сьогодні ми отримаємо за лікарняний лист. Можна зробити так, що відповідно до закону до, по відпустці людина зможе брати відпустку по захворюванню, е, яку оплачує роботодавець, і не треба буде нести оці папірці лікарняні. Можна фонд нещасного випадку на виробництві перекласти на плечі приватних страховиків, таким чином винайшовши для пенсійного фонду ще компенсатори.
Пенсійна реформа, за словами Галини Третьякової, як ніколи на часі, адже пенсіонери продовжують отримувати застарілі виплати. Молодші намагаються уникнути занадто великий, на їхню думку, податковий тягар. Тим часом прем'єр-міністр України Володимир Гройсман обіцяє дефіцит пенсійного фонду ліквідувати до дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо вірити словам глави уряду, пані Ірина і більшість її однолітків можуть не боятися старості, але за умов початку пенсійних реформ вже сьогодні.
На цьому все. Всім мирних та спокійних вихідних. До побачення.